Вітаю! Тема нашого відео – як побудувати графік функції y дорівнює k f від x, y дорівнює fk від x, якщо відомо графік функції y дорівнює f від x. Перед тим, як приступити до розгляду даної теми, давайте пригадаємо самі стандартні функції та їхні назви їхніх графіків. Перша функція y дорівнює a. Це є пряма паралельна осі іксів. Наступна функція y дорівнює kx. Це пряма, яка проходить через початок координат. Дана функція ще називається функцією прямої пропорційності. Y дорівнює kx плюс b. Це звичайна пряма. Y дорівнює x квадрат, квадратична функція, графіком якої є парабола. Y дорівнює одиниці, що ділиться на х, функція оберненої пропорційності, графік якої є гіпербола. Y дорівнює корень із х, це є коренева функція, графіком якої є частина параболи. Базові функції, які використовуються при перетворенні графіків. Отже, y дорівнює х – це пряма, що проходить через початок координат, графік якої зображено ось на цьому рисунку. Y дорівнює одиниця, що ділиться на х, обернена пропорційність, графіком якої є гіпербола, ось зображення графіка на рисунку. Y дорівнює х квадрат парабола, квадратична функція, y дорівнює корінь з х, коренева функція, відповідна вітка якої є частина нашої параболи. Перше перетворення, яке ми розглянемо, це перетворення y дорівнює мінус f від x. Це симетрія відносно осі x стандартної функції. Отже, якщо ми маємо функцію деяку y дорівнює корінь з x, щоб побудувати функцію y дорівнює мінус корінь з x, її потрібно відобразити відносно осі ОХ. І ми отримаємо функцію y дорівнює мінус корінь з х. Якщо ми маємо функцію y дорівнює х квадрат, її потрібно відобразити відносно осі ОХ. Ми отримаємо ту ж саму параболу, але перевернуту вниз, вітки якої напрямлені вниз. Це перетворення для побудови графіка протилежної функції. Розглянемо кілька прикладів двох протилежних функцій. Ось у нас є лінійна функція y дорівнює x-2. Їй протилежна функція, симетрична відносно осі ОХ. Y дорівнює мінус х мінус 2, розкривши дужки, ми отримаємо y дорівнює х мінус 2.
Наступна функція y дорівнює одиниці, що ділиться на х. Якщо ми маємо функцію одиниця, що ділиться на х, обернена пропорційність, графік якої розміщений в першій та третій координатних четвертях, то, відобразивши функцію відносно осі ОХ, ми отримаємо графік функції мінус одиниця, що ділиться на х. Її протилежну. Наступне перетворення y дорівнює k f від x. Щоб побудувати графік функції y дорівнює k f від x, треба розтягнути графік функції y дорівнює f від x вздовж осі OY в k разів, якщо k більше одиниці, або стиснути графік даної функції вздовж осі OY в k разів, якщо у нас k знаходиться в межах від 0 до одиниці. Що це означає? Ось зображення функції y дорівнює корень з x і, відповідно, розтягнутий графік вздовж осі OY в два рази і стиснутий вздовж осі Y у два рази. І так само графік функції y дорівнює x квадрат, стандартна парабола. І, відповідно, стиснутий в два рази графік функції вздовж осі OY і розтягнутий в два рази вздовж осі OY.